Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, рада вас вітати. І е, у нас сьогодні розмова про те, що гуртом добре й батька бити. І якраз зараз я вже підготувалася, бачите, покажу вам ось такий гарний светрик спершу. Бачите, який він? Такий теплюсінький, такий теплюсінький гномик. Е, не знаю, хто це, мабуть, гномик, тролик якийсь, е, мабуть, гномик. Е, раджу і вам взяти щось теплесеньке. І зараз поговоримо про те, що гуртом добре й батька бити. Але спершу двісті двадцять шоста в нас серія серіалу «Життя репетиторки» сьогодні. П'ятниця? Ні, не п'ятниця, четвер. Четвер, шосте листопада. Куди це п'ятниця? Поспішаю жити. Сьогодні ми з вами поговоримо про групові заняття і про те, коли вони можуть бути корисними. А корисними вони можуть бути в е, окремих випадках. Зараз дивлюся на роботу групи і розумію, що вона в мене якраз те, що треба. Передісторія. У мене е, дуже часто дітки навчаються е, родинами, е, молодші і старші, або дітки навчаються роками. Беру я дитину, наприклад, у шостому, п'ятому, четвертому, третьому класі, і ми зростаємо, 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 зростаємо. І це чудова практика з напрацюванням бази, дійсно з міцним підґрунтям, яке у нас є, але є і проблема. Проблема полягає в тому, що дитина до мене не просто звикає, а дуже сильно звикає. І до манери, і до методики, і до того навіть, якщо там три-чотири роки мене, до того навіть чим я можу урізноманітнити наше навчання. І десь я щось то там та й придумаю раз на квартал новенького, але все одно цим уже не вразиш. І через те дитина інколи інформацію вже починає не так уважно від мене сприймати, коли ця інформація йде від мене. І в таких випадках я батькам кажу, якщо ми зараз підемо до міні-групи, то ми таким чином, в такий спосіб пожвавимо нашу діяльність. І ось цього року у мене одинадцятикласники дібралися якраз двоє однакові за рівнем знань, плюс-мінус, більш-менш. І я запропонувала індивідуальне заняття, звісно, для одинадцятих класів воно обов'язкове, плюс одне групове заняття ось у такій парі. Міні-міні група у нас пара. І які позитивні моменти я бачу в такій співпраці. Діти чують, як хтось інший помиляється, і краще запам'ятовують помилки.
Діти самі помиляються не лише переді мною, але й перед третім якимось чужим учасником. І вже ця помилка краще запам'ятовується і краще засвоюється робота з помилками. А також ми можемо пожвавити нашу роботу. Одна річ, коли я дитині диктувала словникові диктанти, і це вже звичний, наприклад, процес. А інша річ, коли дитина іншій дитині готує словниковий диктант. І е, я вже неодноразово казала, і вченими це доведено, що найкраще навчатися, коли ти навчаєш когось іншого. І от якраз у нас цей процес. Треба вивчити винятки для того, щоб залучити їх до свого словникового диктанту. Вони вивчаться, навіть якщо ти їх не вчиш, бо ти ж з ними працюєш, ти їх бачиш. Потім, крім винятків, треба ще вишукувати якісь важкенькі слова для того, щоб вразити ними опонента. І здорова конкуренція теж для більшості дітей іде на користь. І через те я бачу пожвавлення роботи в групі. І якраз, якщо в десятому класі ми з цими дітьми вийшли на таке от своєрідне плато, і от у нас результати застопорилися. Я і так уже, і так, і так, і так намагалася, і форми роботи змінювала, і змінювала методику викладання, але от вперлися ми у якусь межу. То зараз після трьох, та куди трьох, двох, ми почали у вересні, не в серпні, як з більшістю. Так от, після двох місяців навчання ми бачимо прогрес. І учениці є прогрес десь балів на п'ять-сім, і в учня взагалі відчутний дуже прогрес, у нього дуже добре увімкнувся оцей тут компонент конкурентний, і там взагалі прогрес у нас становить близько двадцяти балів. Великий стрибок. І саме на базі цього великого стрибка, який вже неодноразово підтверджений скринінговими тестуваннями, я розумію, що це якраз той метод, та форма роботи, яка нам наразі потрібна. Можливо, потім, після цього, десь ближче до іспиту, ми знову підемо суто на індивідуальні заняття, а може й ні. Подивимося далі, спостерігаємо динаміку. Але поки мені дуже сподобалося, і тому це якраз той момент, коли група є дієвою.
Ось про це сьогодні вам хотіла розповісти. Можливо, якщо ви вибираєте собі форму роботи з репетитором, якщо ви бачите, що у вас результати не йдуть вище, або якщо ви репетитор і працюєте з дітьми, отак от, от як я давно, можливо, варто застосувати, теж спробувати такий принцип, і він досить, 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 досить <clears throat> у нас дієвий, принаймні у мене виявився. І наостанок хотіла сказати про, про себе. От у мене ж двісті двадцять якась серія, коли я придбала оці от циферки, у мене є, якраз же ж були двісті двадцять якісь серії. От у мене є професійне викривлення, я це зрозуміла тільки коли оці цифри в мене з'явилися. Я коли тягну, наприклад, там двісті двадцять п'ята серія, от п'ята мені не так страшно тягти, а двісті двадцять мене якось всередині аж, аж верне від цих от, от гусаків. Тому що все-таки двійка в моїй свідомості, я тільки от зараз це починаю усвідомлювати, серію десь на четверту, от вона в мене відображається як щось негативне. Хоча двічка – це ж пара, так? Парне число, можуть бути і гарні асоціації. Не можу. От іду до цієї комірочки, там, де двійки лежать, у мене ж пальці зіщулюються, не можу, не люблю двійки, виявляється. Я б цього не дізналася, якби не придбала для вас таку наочність, щоб показувати, яке, яка сьогодні серія. Отака от цікава історія. Що у вас є, що стосується якихось ваших професійних моментів, що викривлює для вас реальність і до чого ви ставитеся з любов'ю або нелюбов'ю саме через свою професію. Поділіться зі мною цим у коментарях, якщо хочете зі мною поспілкуватися. А далі обов'язково буде. Уже завтра буде наступне спостереження, тож підписуйтеся, долучайтеся, буду чекати на зустрічі з вами і до побачення! Гарного дня! Нехай дрібниці не псують вам сьогодні настрій. До зустрічі!